Новини Лайв приїхали на святкування юдейського нового року Рош га Шану в Умані. І просто зараз з вами хочу провести інспекцію вбиралень. Вони тут є безкоштовні, їх надає місто. І також ми бачимо, ось є дві кабінки, такі біотуалети. І що цікаво, тут написано туалет жіночий, туалет жіночий, але ось сюди прикріпили ось таку роздруківку. Давайте подивимося. Хочу наголосити, що дійсно я готувався до зовсім іншого, але дійсно ось тут є, я так розумію, у нас водичка. Чи вона вже закінчилася? Давайте з вами... Ні, водички тут вже немає. Як ми бачимо, туалетного паперу також немає. Якісь використані серветки, можливо, тут... Ні, тут також нічого немає. Хтось після себе залишив, можливо, це памперси, якісь серветки чомусь не кинули туди. Давайте подивимось іншу кабінку. А тут дійсно у нас ситуація не, не змінюється. Давайте подивимось, чи є у нас тут водичка. Водички, на жаль, тут немає. Серветок, туалетного паперу. А ні, ось є туалетний папер, тут один залишився. Ну тут бачимо, що дійсно е, трішечки бруднувато. Бачимо використані серветки, вони чомусь е, не саме у дірці, куди потрібно це робити, куди їх потрібно кидати. Також бачимо тут стаканчики для чаю, кави. І комусь так не сподобався лимончик, що він, покажіть, будь ласка, да, що він вирішив його на підлогу викинути. Також хочу наголосити на тому, що дійсно ось тут є вся інфраструктура, дуже багато поліції, ось вона тут на місці, дуже багато зведених загонів. Окрім цього, є спеціальні термінали, через які можна заплатити туристичний збір. Давайте подивимось поближче їх, дізнаємось, які загалом є функції. Тут в нас бачимо, що є колонка, через яку зараз читається молитва. Також ось ми бачимо, що тут є такі в нас термінали. Тут можна скористатися банком, тут є відповідні всі пристрої, сюди можна прикласти картку, сюди. Ну і, зокрема, давайте, не знаю, що тут, ось банківські послуги, а ось є платеж, платіж до бюджету. Платіж до бюджету, комунальні е, послуги, я так розумію, ось Умань. І можна тут заплатити все, що вам потрібно, навіть розподіл природного газу. Я перепрошую, а тут же ж можна за туристичний збір, так? А скільки зараз він? Що-що-що? тисяча вісімсот. А